Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Новий рік для дитини в Україні. Чи можливо створити відчуття безпеки і свята? Саме про це говоримо сьогодні. З нами Сергій Чуднявцев, дитячий та сімейний психолог, кандидат медичних наук, автор книг з дитячої психології, співзасновник підліткового клубу «Фрегат». Сергій, я вас вітаю.
Вітаю, пані Наталі.
Дякую, що ви з нами. А давайте почнімо з загальних, так би мовити, свят, де дітей зазвичай буває багато. Якщо говорити про шкільні заходи, про заходи в дитячих садках, як ви вважаєте, чи варто сьогодні долучати до них дитину і як правильно батькам дізнатися, чи підуть такі заходи, такі свята на користь їхній дитині?
Це залежить в більшості від віку дитини. Якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, це від 3 років до десь 7. Такі заходи дійсно для них дуже важливі, тому що це такий привід показати, чому вони навчились, прочитати якісь віршики, зустрітися з якимись казковими героями в рамках якогось там утренника чи якогось такого мікросвята на території окремого навчального закладу. І дійсно діти чекають таких заходів, вони готують якісь костюми разом з батьками, придумують собі якісь образи цікаві. І я не думаю, що нам треба якось лишати наших дітей з таких свят. І що варто пам'ятати батькам, що для дітей усі обставини, які для нас є дуже трагічними, такими стресовими, давлячими, для дітей молодшого віку вони є такими, ну, як це, побутовими. Для них це таке життя, вони не знали іншого, у них не було якогось дуже багатого досвіду до таких подій, тому вони сприймають Новий рік, чи Різдво, чи День Святого Миколая просто як свято, а не як військове свято чи свято під час війни. Тому нам і треба давати їм жити і насолоджуватись цими проявами життя навіть під час війни. Але якщо ми говоримо про дітей більш старшого віку, це передпідлітковий чи саме підлітковий вік, то ці свята в школі чи вже в школі, не в дитячому садочку, в школі, це більш сприймається дітьми як таке, як обов'язок, як позашкільна робота.
Вони не дуже це цінують, вони не дуже прагнуть в цьому приймати участь. <clears throat> Вони так можуть піти на зустріч бажанню директора і вчителів, і не дуже цьому противитися, але все ж таки це не їх потреба. І тут ми маємо розставити пріоритети. Пріоритет безпеки є дійсно найважливішим тут, і ми можемо об'яснити нашим дітям, чому зараз не буде цього, і цього свята, цього утренника, там, чи якогось заходу у школі. І більшість дітей віку старше 7 років будуть сприймати це дуже лагідно, дуже так позитивно, лояльно, тому що вони розуміють, чому не можна, і їм вже це не дуже треба.
Якщо говорити про передноворічні приготування вдома, як батькам створити ось відчуття безпеки, як сконцентрувати увагу дитини на передноворічній метушні, щоб вона була приємна, щоб вона стала частиною простого дитячого щастя. На що варто звернути увагу?
Дуже класний такий метод такого занурення у атмосферу свята, де нічого навіть дуже такі жорсткі події не відволікає тебе від відчуття того, що щось таке казкове наближається, це адвент-календарі. І для дітей це такий чарівний спосіб очікувати свято і відчувати, що воно буде дуже скоро кожного дня. Коли кожного дня ми відкриваємо там якийсь конвертик чи там достаємо якусь записочку, де там якесь завдання чи маленький подаруночок. І цей фокус працює тому, що для нашої психіки людської дуже важливо мати такий коридор між одним станом і іншим для того, щоб максимально повно переключитися, перевімкнутися на інший емоційний стан. І для дітей це в 5-10 разів сильніше працює, ніж для дорослих. Якщо ми їм даємо такий кожного дня дотик до якоїсь події, зв'язаної з казкою, з святом, вони дійсно забувають про те, що є там якісь тривоги, є якась загроза. І їхній мозок починає більш працювати на обробку цих приємних і регулярних подій. Тому до Різдва чи там до Нового року дитина вже буде зовсім відчувати, що вона знаходиться у казці.
Давайте поговоримо про один з головних святкових моментів для кожної дитини, незалежно від її віку, це подарунок. А мені здається, що незалежно від того, чи то дитині 7 років, чи то 14-15, кожна дитина очікує від батьків новорічний подарунок. Враховуючи сьогодення і ту ситуацію, в якій живуть українці, ми розуміємо, що бувають такі ситуації, коли зараз батьки не можуть собі дозволити, наприклад, коштовний подарунок, якщо йдеться про якийсь смартфон, якусь техніку і так далі. Але з іншого боку, всім дуже хочеться, особливо в цей складний для всіх нас період, зробити дитині такий подарунок, який би її дійсно потішив. Як це зробити?
Дійсно, я завжди рекомендую, раджу батькам не прив'язуватись в моменти подарунка до вартості. Тому що для дітей це взагалі не дуже класна така схема, коли дитина очікує на свято щось дійсно коштовне. Ну, там, на Новий рік, чи на Різдво, чи там на день народження, це буде щось, там, якийсь там гаджет, чи там якийсь велик, щось таке дуже коштовне. Тому що тоді свята втрачають саме святковість. Вони стають для дитини просто очікуванням якоїсь нагороди, яку воно там заслужило протягом там року, щоб отримати це і поставити собі якусь галочку. Це вже не про казку, це не про чудо, не про диво. Це просто про якесь планування. І це не дуже класно, тому що коли ми маємо вже діло з підлітками чи вже з дорослими дітьми, взагалі їм дуже важко відчути, що зараз відбувається щось таке незвичайне. Це просто наступний гаджет, то все. І саме зараз варто перевернутися на іншу систему, коли ми можемо якось так розповісти нашим дітям, що те, що ми, чи там ми, чи Святий Миколай, чи там Санта-Клаус, приносять не якісь особливі подарунки, які от протягом року ніколи не буде, а те, що йому, Миколаю чи тату з мамою, дуже хочеться тобі подарити. От у них зараз це від душі. Це може бути щось коштовне, може бути щось зовсім дешеве, але чи куплене, чи зроблене з любов'ю і подарене тобі як знак того, що ти особливий, не подарунок особливий. Ти, мій син чи моя донька, ти для мене особливий, тому я думав про тебе, чи хтось думав про тебе і приніс тобі під ялиночку от цей особливий подарунок. І я думаю, що це буде дуже корисно впливати на формування цінності людини в подальшому, ніж просто очікування очередного смартфону під ялинку.
Давайте поговоримо безпосередньо про новорічну ніч. Я напевне знаю, що ви пам'ятаєте, як вона відбувалася в Одесі минулого року, ну і про якийсь затишок і новорічний настрій говорити, на жаль, не доводилося. Будемо сподіватися, що цього року ніч буде дійсно чудовою, буде тихою і новорічною, і відповідатиме і наш настрій, і настрій наших дітей цьому святу, але все ж таки, як батькам варто підготуватися до новорічної ночі, враховуючи, що це дитяче свято і в першу чергу йдеться про безпеку, але хотілося б, щоб йшлося і про дитячий святковий настрій.
Мені все ж таки здається, що новорічна ніч – це більш <laughs> доросле свято, тому що діти сплять в більшості випадків в цю ніч, і для них свято – це кілька годин перед засинанням. Це десь там, це вечір. І нам треба підготувати їх до цього вечора таким чином, що це це день, цей вечір, який ми намагаємось зробити особливим. Так, ми з вами, любі дітки, знаємо, що нам може бути потрібно встати зі столу чи відриватися від ігор, від розпакування подарунків і піти до сховища. Там ми візьмемо щось з подарунків з собою, приготуємо якісь пакетики чи судочки зі смаколиками, щоб ми і там змогли трохи продовжити це святкування. Але як тільки ми зможемо повернутися, ми вже знову повернемось. Якщо діти з нами також були минулого року, святкували, і взагалі жили там не пару днів, а трохи більше в Україні під час цих подій, вони вже навчилися, діти дуже адаптивні. Вони вже знають, як це працює, чому це потрібно бути. У когось з них вже був день народження під час тривог, у когось ще якісь свята. Тому я не думаю, що для них це буде якийсь шок і щось дуже раптово, але ми можемо підготуватись, взяти з собою те, що створить трохи святкового настрою навіть у сховищі. Смаколики, пару іграшок з ялинки, які ми розставимо перед собою, і якусь іграшку нову, яку можна навіть приберегти, не дарувати її одразу, а приберегти на випадок, якщо ми підемо у сховище і там скажемо, а навіть сюди Святий Миколай тобі приніс щось особливе, тому що ти класний такий і дуже так дисципліновано спускаєшся у сховище, зберігаєш себе. Ось він для тебе приготував ще маленький подарунок. Я думаю, що це буде навіть прикрасить трохи такі невеселі події.
І скажіть, будь ласка, а як реагувати, що робити, що казати батькам, якщо, скажімо, дитина під час новорічних підготувань, святкування, не знаю, вибору ялинкових іграшок, вибору якихось прикрас, раптом починає питати або говорити про війну?
Треба говорити. Якщо дитина щось запитує в нас, це говорить тільки про одне, що зараз для неї це важливо. І якщо ми будемо ігнорувати цю важливість чи якось відволікати увагу на свято, то ми збережемо цю напругу всередині дитини, не будемо давати їй вийти. А самий простий спосіб дати цьому волю – це проговорити. Тому давайте не лякатися цих запитань чи цих розмов. Говорити про це максимально спокійно, наскільки це можливо для нас. І говорити, старатися зауважити на тому, що навіть зараз, коли йде війна і нас це з тобою турбує, наше життя продовжується, і дива продовжуються, і свято це і є такий дуже класний, найбільш такий потужний спосіб показати, що життя сильніше за війну і за біду.
Сергія, дуже дякую вам за цей позитивний діалог, за те, що розкрили для Української служби інформації таку важливу зараз для кожного батька і для кожної мами в Україні тему. Дякую, що поділилися вашим досвідом. Нагадаю, з нами сьогодні був Сергій Чуднявцев, дитячий та сімейний психолог, кандидат медичних наук, автор книг з дитячої психології і співзасновник підліткового клубу «Фрегат». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.